Доброго дня усім читачам і в даний момент глядачам інтернет-видання БУГ. Раді вітати вас у студії. І, власне, сьогодні ми, як незалежна платформа, виявили бажання запропонувати кандидатам на посаду міського голови Володимира Волинського провести дебати. Нагадаю усім, хто нас дивиться і хто двадцять п'ятого жовтня прийде на виборчі дільниці, аби виявити свою волю як громадянина, як жителя міста, що територіальною виборчою комісією було зареєстровано шестеро кандидатів. Кожен із них отримав телефонний дзвінок, меседж, запрошення від журналістів БУГу на те, що ми чекаємо і ми хочемо, аби ви донесли інформацію не нам. Ви повинні її донести своїм виборцям, виборцям, які будуть голосувати за вас. На жаль, як ми не просили, не запрошували, до нас в студію завітала тільки пані Інна Совальська. Дуже рада вас вітати. Доброго дня.
Доброго дня і доброго дня всім, хто мене бачить і хто мене просто знає, навіть якщо не виборець Володимир Волинський.
Так, ми е, будемо розмовляти. Це не важливо, що не прийшли всі інші. Е, якогось регламенту встановлювати немає потреби, тому що розмовлятимемо тільки з вами. Е, на даний момент я хочу надати вам слово, аби ви змогли розповісти людям, з чим, е, з яким, якою програмою, з якими намірами і що ви плануєте змінити у місті Володимирі Волинському.
Знаєте, я зробила відважний крок. Я довго думала і тому вирішила остання подати свої документи у територіальну виборчу комісію. Крок той був виважений, тому що, знаєте, багато років, оббиваючи різні пороги, не тільки в нашому місті, а і, і в області, і в столиці, я побачила, що нам дійсно треба змінювати цю систему. Це дуже важко пробити будь-яку справу. І знаючи також, як це відбувається і в нашому місті, а також розуміючи, що потрібно абсолютно перейти просто до іншого спілкування навіть тих.
Назвати працюючі пенсіонери.
Так,
Це люди, яких практично і звільнити не дозволяє совість з роботи. І, відповідно, стоїть ступор дати дорогу молодим, вже практично, можливо, підготовленим спеціалістам.
так, так.
Як в цьому випадку бути?
Е, значить, зараз вже при, е, прийнятий закон, ну, не знаю, чи вже він ввійшов в дію, але принаймні підписаний, що пенсіонерів будуть брати на роботу тільки е, по контракту. По контракту. І надавати можливість працювати тільки тоді, коли залишаються вакантні якісь місця чи мож-, чи можливості для їх роботи.
Вакантна місця, посади.
Я з вами абсолютно згідна в тому плані, що треба таки надавати можливість працювати і молодшим. Хай не ображаються мої колеги, вони відстоюють свої права. Звичайно, розумієте, це проблема, чому вони працюють? Вони, може, вже б і не працювали, дайте достойну пенсію. У нас немає ж достойної пенсії. Якщо людина пропрацювала довгий час і має там пенсію тисячу двісті гривень, то що тут таке за пенсія тисяча двісті гривень? То й вона змушена підпрацьовувати собі. Але і молодим людям треба. Це, не, це, це от якраз поле діяльності для соціальних сфер, але вже вищого рангу, на рівні всієї країни. Пенсії треба дати належні. А закон вийшов. І я абсолютно підтримую те, що робота повинна бути в молодих. А тим більше, що я кажу, що я поспілкувалася і маю команду таких молодих, безробітних людей, які ще от зараз прийшли навіть заробити пару тих грошей в виборчій комісії. Ну, я їх розумію, тому що люди ж не мають роботи, треба працювати, а, і, і жити, і дітей виховувати. Це взагалі проблема жахлива. В нашому місті безробіття це є жахлива проблема.
Не можу не сказати якимось дивним чином, коли в нас розмова вже доходить до завершення, <laughs> і з прямого ефіру вибили все-таки наші перші дебати, з'явився якимось дивом у нас інтернет на студії.
Угу. Ну так.
Дякуємо всім, хто нам допоміг, <laughs> хто забезпечив нам проведення прямого ефіру. Пані Інно, я вам теж дуже вдячна за те, що ви прийшли, за те, що вам вистачає, вистачило мужності. Ви не знали до останнього, не знали. Насправді, ми чекали і сподівалися, що всі кандидати прийдуть, чи хоча б ще хтось. Тому, я думаю, вам би було теж непросто дебютувати разом з чоловіками, одначе маємо те, що маємо. Я бажаю вам успіхів на виборах. Я бажаю успіхів громаді Володимира Волинського в першу чергу, тому що саме від вас буде залежати те, як ви будете жити далі. Нехай два роки наступних, нехай вже не п'ять, але це будуть дуже важливі роки. І я скажу вам, дивіться, доки маєте можливість, читайте і робіть висновки. Ще раз вам щиро вдячна, гарного вам вечора і гарної передвиборчої і виборчої кампанії.
Дуже дякую і дякую всім, хто мене дивився або слухав.
І бажаю успіху всім. Нехай переможе достойний, але щоб це були чесні вибори. Я б дуже хотіла, щоб це були чесні вибори. Ну, будемо бачити, початки різні.
Так, чотири дня фактично залишилось.
Шкода, що не було моїх опонентів. Я не боюся жодного з них в плані спілкування. І я взагалі не боюся спілкування. Тому що саме спілкуючись, людина бачить, як її сприймають. Людина може поставити після цього собі якісь перспективи. Тому,
У нас прямий ефір.
Так, так, такий сьогодні в нас він технічний цей ефір.
так.
Ось такий.
Тому дуже дякую за надану мені можливість. Ну, а чоловіки, вибачте, мабуть, ви боїтесь мене. Тому я сама сильна жінка серед вас.
Ну, тримайтеся, тримайтеся.
Найсильніша.
Так, дуже добре.
Дякую.
Дякуємо всім глядачам, які трішки дивились в прямому ефірі, які трішки ще будуть дивитися у записі.
Дякую вам.
В студії працювала сьогодні журналіст Наталя Пашкетник. До побачення.
До побачення.
Так.
Це що, вже ефір? Це вже ефір, це все. Я в шоці.
То що, знову будемо балакати?
Ще й двоє дітей самі вдома закриті сидять.
Добре, добре. Почекайте, почекайте.
Цікавий варіант.
Ну, такий дуже дивний.